Сіднейська опера – це просто фільм жахів. В принципі, ну, мало хто може подумати, що Сіднейська опера, яка є під захистом ЮНЕСКО, яка є одним з неймовірних архітектурних шедеврів ХХ століття, насправді мега факап. Чому? Австралійський чиновник був доволі похилого віку, і у нього закінчувалася каденція. Йому залишалося на його великому пості буквально кілька місяців. І він сказав, що, ви знаєте, зараз в Австралії важкі часи, а це були 50-ті роки. Останнє, що треба робити Австралії, це будувати нову оперу. Але я ж скоро піду з влади. Я ж скоро... Мені потрібен пам'ятник. Мені потрібен класний пам'ятник. І він сказав, що, ви знаєте, коли прийде нова влада, вони скажуть, що попередники не туди витрачали бюджет. І вони закриють цей проект. Але є вихід. Треба почати цей проект так, щоб його було вже складно зупинити. Нам треба почати лити фундамент і залити туди стільки бетону, щоб вирвати цей бетон було вже дуже-дуже складно. В якихось тотально революційних темпах проводиться архітектурний конкурс, який виграє данський молодий архітектор з дуже красивим проектом опери. Йому аплодують і починають будівництво, не давши йому завершити архітектурне планування. Тобто архітектурного плану, розрахунку, як там стіни будуть що тримати, розуміння, як буде в опері зі звуком, як буде з інтер'єрами, ще немає, плану немає, а будівництво йде повним ходом. Замовник правильно все передбачив. Він пішов у відставку і доволі швидко помер, залишивши Австралії прекрасний спадок у вигляді недобудованої опери.